О, зараз дровець підкинемо. Хай на ніч нагрівається, щоб було тепленько. От. Приходимо з блокпоста і гріємось.
Пан Василь – боєць одного з сумських добровольчих формувань. З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідного міста.
Знаємо дуже гарно, що рядом границя. От, і нам треба, як то кажуть, нам треба бути на поготові. Люди в нас вірять, люди нам вдячні. От, кожен проїжджаючи на блокпосту нам висловлює подяку.
Нині ж у зв'язку з реформуванням добровольчих формувань у Сумській громаді з 9 підрозділів залишилось 4. Підрозділ Василя також реформували.
Аж ніяк не впливає. Ми як несли службу, так і продовжуємо нести. От. Як виконували свої обов'язки, ми їх так і виконуємо обов'язки. Ми нікуди не діваємося. Люди залишаються на місці, нікого не скорочують, нікого не прибирають, нікого те саме. Наоборот, ще кажуть, ще не те саме потрібні люди, то що їх не вистачає.
Зброю, розповідає боєць цього ж підрозділу Євген, при переході в інший не здавали. Вона з ними з перших днів повномасштабної війни.
Нас цей етап реорганізації, по суті діла, не коснувся. То, що у нас контракти помінялись, ну це чисто бюрократичний елемент, який, ну, треба було зробити, ми його зробили. Зона відповідальності наша, яка була, така і осталась. Особовий склад, який був, такий і остався. Зброя, як вже казали, яка була, така і осталась, навіть ще нам додавати будуть.
Скорочення кількості підрозділів добровольців з 9 до 4 не вплине на загальну кількість воїнів в них, запевняє командир бригади Сергій Кир`ян.
Реформування вже закінчилось. Значить, все воно проходило з такою ціллю, щоб визначитися з бойовим завданням, щоб кожна посадова особа, кожний командир добровольчого формування, кожний представник даного підрозділу знав своє завдання. Командири про тих п'яти, яких ми вели мову, вони залишаються в строю, вони залишаються виконувати завдання визначення тільки в підпорядкуванні тих, що залишилися.
Новопризначений командир оперативно-тактичного угрупування «Суми» Володимир Кравченко назвав це рішення його попередників політичним.
Менше керівництва, це буде більш децентралізована система управління, тож я думаю, то тільки на краще.
Минулого року на утримання добровольців та облаштування позицій з бюджету громади виділили 160 мільйонів гривень. Цього року запланували 246 мільйонів, сказав міський голова Олександр Лисенко.
Заплановано утримання позицій, заплановано фінансування Соціальної підтримки і соціальної допомоги кожного бійця. Вона була 6,5, в цьому році буде 8 тисяч гривень. Заплановано також компенсація за комунальні послуги на житло для кожного добровольця. Заплановано облаштування, додаткове продовження облаштування позицій.
Ротація у підрозділах добровольців відбувається постійно. За словами Олександра Лисенка, впродовж року із добровольчих формувань до Збройних сил перейшли близько тисячі воїнів. Загальна ж їх чисельність у підрозділах ДФТГ має збільшитись.
Віримо в наше ЗСУ, віримо в наше керівництво, віримо в нашу зброю, і ми переможемо.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко та Віктор Лапченко. Суспільне новини Суми.